Всім доброго дня. Появився на продаж такий Т шістнадцять. Робочий, вожу ось ним щебень чи висипку. Ціна його тисяча шістсот п'ятдесят. Такий. Саня, привітайся.
Доброго дня! Героям слава!
Слава Україні!
Слава Україні!
ЮМЗ такий на продаж. Есемдовський. Це ЮМЗ. Бочка. Це ЮМЗ. Сороковий. Десятка є ще. Ось, бачите, як на полігоні. Висипаю ним. Є три кронштейна, воно ще один там лежить. Три передплужника. Три кронштейна, три передплужника. Три з половиною тисячі гривень. Колесо два П Т С чотири. Там один дядько казав, заберу, заберу, ніхто не дзвонить. Таке колесо. Я не пам'ятаю, тут одне таке годнє, одне не годнє, я вже не знаю. Ну, ПТСовське нормально. Так, тоді що в мене ще є? Косарка ця, плуг такий, диски такі, корпус Т шістнадцять коробка, бортова, ну в грязі. Дивіться, бортова в грязі. Колесо переднє Т шістнадцять. Я навіть не знаю скільки. Дві тисячі. Диск Т шістнадцять. Цей півтори, цей, оцей диск. Цей диск тисячу, але він ось, ну, вироблений. Там ще диск, цей теж півтори. Ну, без скатів, без камер, самі диски. Плуг такий. Три корпуса. О, чи саморобне, та якесь непонятне. Плуг, скільки плуг? Я думаю, шістнадцять тисяч. Торг. шістнадцять тисяч торг. Тоді що в мене ще є? Косарки показав. Борона тисячу гривень. Ну, чоловік може забере, не знаю. Трохи вона підігнута.
Тут все корпус воно якийсь. Непонятно чого, кінний чи який він. Гільзи, форсунки, топлівні, поршня нові. Розпределитель, не знаю, який там ще один є. На косу двісті гривень штучка. От п'ять чи шість, чи я не знаю скільки. Як всі забиратимуть, дешевше буде. Подкачки, ну, шатуни два штуки. Це таке ж те, що є. Бус такий треба. Так, всім гарного перегляду, підписуйтесь на канал.